Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Спеціально зробив вигляд і переодівся, що нібито я не в один час не знімаю оці дві <laughs> реакції. Звичайно, що знімаю. Так, сьогодні ми у цьому відео попробуємо Kinder Maxi. Тут 4 штуки, за це заплатив 60 гривень. 60 гривень за 4 штуки. Це я не знаю, це має бути ультра смачно. А у мене вже ультра смачно. Зуб заболів, ультра заболів, та, від Мілки. Тепер я не знаю, що буде від Kinder Maxi. Нічого, у мене є тут трохи кави. Я надіюся, що кава трошки пом'якче зуб. Якщо тут вже у мене заболіло, їм на цю сторону. Але тут уже теж буде не мені боляче. Не знаю, треба йти до зубного, бо це так солодко цього наївся, що зуб за зубом болить. Та. Тому такі справи, одну штучку візьму на YouTube Short залишу, а три ми з'їмо зараз. Тому поїхали, тут є український, є переклад. Поїхали до заставки цього відео. Деніс Френдлі реагує. Чекайте. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти молочний шоколад з молочною начинкою. Ага, все, так? І це все, так? Так, молочний шоколад, цукор, какао. А, це склад. Коротше, одним словом, 4, 3 штуки, 4 штуки Кіндер, Кіндер, Максі, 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 давайте жерти. І їсти також. Так. Це культурніше. А жерти це не культурніше. Так, давайте. Розпаковуємо. А, нам уже тут <laughs> почали, так. Так. Якраз четверта штучка на... Ми Максі з вами ще не пробували. Якраз четверта штучка на YouTube Short. Маємо ось три штучки. Ну що вони такі слизькі? А, упаковочки дуже слизькі, бачите? Ось такі три. Знаєте, як з цього сей... Суфікс. Так. Я не знаю, просто гладенькі такі пачки. Що я хотів сказати? З цієї сторони, як крабові палички виглядають, так. Давайте розпаковувати їх. Давайте від 0 до 10. Мені щось здається, що це буде таке, як кіндер шоколад. Просто назва інакше. Поїхали. Ой. Я вже сказав на цю сторону не їсти. Та, це таке як кіндер шоколад лише тонкіше. Дуже смачно. Смачно. Тут десятка, пацани. Тут десятка.
Райська насолода. Що я хотів сказати, що це можна приліпити собі на чоло з попередньої реакції. Бачите? <laughs> До речі, в мене десь тут прищ був. Чекайте. Де той прищ? Десь тут? Ось тут. Коротше, добре, не граюся. Отако. А що я хотів сказати, відеокліпів не буде. Сьогодні також, бо YouTube туди списав лайки під влог трою. Вибачте, пробачте. Не хочу. Так. Нічого робити. Десятка. Дуже смачно. Чо Максі дорожчий за кіндер шоколад? Вони ж то самі. З кавою. Поки що не тає. Пішло танення. Я роблю маленькі ковтки, хоча вже знаю, що вже кінець кави. Ну, стосовно іменно цей шоколад, ліпше без кави. Він і так смакує. Бо з кавою він не тає. Так як би хотілося. Тому Kinder Max ліпше без кави їсти. Так, з кавою щось він мені не пішов. Хто їв, то можете ви попробуйте написати, чи вам з кавою йде, ні? У мене в коментарях.
А навіщо тут? А, я думаю. Коротше. Я собі думав. Це просто би отако стояло. Аби рівно, так? Смачно. Смачніше за Мілка Дід Мороз. Я щось трошки сюди кусав, не особо зуби вже й болять від Kinder Maxi. Саме найдорожчий шоколад. І зуби не болять. Все, остання штука. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять штук. П'ять. Ну такі. Можна по кусочку. Доволі смачно. Розтягую задоволення. Ха-ха. Кіндер самий найсмачніший шоколад випускає. Їм на цей зуб нічого вже не особо не болить, значить, від цього шоколаду не болить. Значить, є така певна категорія, на якій дуже сильно болить, на якій не болить. Зуби. Але я можу помилятися. Дуже смачно, але ліпше кусати, а не смоктати, бо смоктати буде годинами. Ну, давайте оцю ще просмоктимо. Нагадую, якісь ступеньки. Мені вроді би. Сходи, так? Угу, якісь сходи, сходи. Чекайте. Та, нагадую, якісь сходи. Чинк, чинк, чинк. А зараз на машину похоже. Угу. Дуже тає. Є такий канал Ванзай. Де я це правильно вимовив. Вони були такі, ну, вони всяке повторяють. І Kinder Maxi, Kinder Surprise. У великих більших масштабах це роблять. І це прикольно.
Але це теж непогано. Ну. Бачите, лише лишилося молочне. Смачно. Ой, а коли кусаєш, уже може бути біль. Поки що не мали. Але все-таки мені, знаєте, що я хочу сказати, дружні? Навіть не кіндер для мене самий любимий, а щось, напевно, Milky Way все-таки. Бо Milky Way, там той такий сир ніжний, той шоколад. Не знаю, може і кіндер, і Milky Way зараз, але мені щось здається, що Milky Way. Не знаю. А ви напишіть в коментарях, Milky Way чи Kinder шоколад. Пишіть. Чи Kinder Maxi шоколад. Без різниці, то майже то саме. То воно так і те саме. Це було ще з молоком попробувати, ну вже. Другим разом, це на YouTube Short. Смачно. О. Я поки руки повтираю, досмокчу. Ну, доїм. Точніше сказати. Дуже смачно, так. Оце я вам рекомендую 100%. 10 із 10, дуже смачно. Саме то, що я шукав, знаєте. Добре, на цьому все. Було дуже смачно, обов'язково спробуйте. Реально неймовірна насолода, спробуєте собі. А з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Вечором ще знімлю водичку, як я п'ю. І той контент, який я вже знімав. І той контент ще знімав 7 березня. А вийде він вже тепер, так, як я красу волосся. Тому на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Коментуйте, я буду відповідати вам на коментарі. Так. Тому всім удачі, всім пока. Бувайте, йо. Бувайте. Йо.